Сьогодні буде дуже особливе відео, відео, яке я не до кінця розумію, як знімати, яке я не планувала знімати, але яке я відчуваю, що мені хочеться зараз зняти понад усе, понад всі інші плани, всі інші мої ідеї, тому що насправді ідею цього відео я винашувала з того самого моменту, як прочитала оцю от книжку. Власне, саме про неї, про Адді Лярю сьогодні піде мова. Я дуже неочікувано зіткнулася з цією книжкою, вона справила на мене дуже неочікуване враження. Я заздалегідь вибачаюся, якщо моя розповідь зараз буде рваною, непослідовною, десь залитою водою. Sorry, просто навіть декілька тижнів по тому емоції мене переповнюють, думок у мене цілий вирій, і дуже важко все це сформулювати в якусь, знаєте, хронологічну, лінійну і логічну оповідь. Але я зроблю все, що зможу. Отже, з Адді Лярю у мене склалася доволі дивна така історія. Я знала про цю книжку дуже давно, напевно, з того моменту, як вона вийшла, ще до того, як вона була перекладена на українську мову. І я чула про неї, ну, здебільшого гарні відгуки, але доволі стримані, я б сказала. Тобто ніхто в моєму колі не пісявся від неї кип'ятком, скажімо так. Потім її переклали на українську, я її придбала, тому що, ну, все ж таки, ідея у неї начебто цікава, відгуки начебто непогані, але якось рука у мене не тягнулася до неї. І в результаті переклад українською, українське видання у мене пролежало на полицях понад рік. І я настільки до нього не тягнулася, що насправді за весь цей рік навіть не розгорнула, навіть не пролиснула цю книжку. Тобто я це зрозуміла, тому що там також є лясе, і воно було, знаєте, заправлено в книжку, як це буває з новими книжками, які ще не відкривали. І зрештою я зрозуміла, що книжка просто простоя є у мене, чому би не використати її з якоюсь користю, для якоїсь хорошої справи. І я влаштувала благодійний аукціон у себе в Інстаграмі, зробила такий бокс з купою всякого прикольного мерча з OwlCrate здебільшого, і додала туди книжку саме оцю от Адді Лярю. Зібрала, до речі, майже двадцять тисяч гривень я зібрала тоді, розіграла цей бокс, і він, до речі, поїхав до Олени Книгоджунглі, тому що її Сергій виграв в тому аукціоні. Да. Сергій у нас везучий. Так от, я розіграла ту книжку, вона від мене поїхала. І за декілька тижнів після того, можливо, десь за місяць, я гуляла вечором собаку, і мені дуже захотілося чогось послухати. Я останнім часом, коли гуляю Вову, то я слухаю аудіокнижки. І я побачила, що на Абуці є «Незриме життя Адді Лярю», і щось мене от просто туркнуло. Я взяла і придбала і увімкнула цю книжку. І так співпало, що саме в той момент в моєму житті все було дуже-дуже скрутно. Я вже згадувала, що у мене хворіла киця нещодавно і що у мене важкий період на роботі. Так от, на жаль, період на роботі все ще продовжується, але я дуже сподіваюся, що незабаром стане краще, але поки що це все ще доволі стресовий період. А з кицею все ставало дедалі гірше і гірше. У Снєжки виявили дуже агресивний рак, при тому рак щелепи, неоперабельний.
дуже швидко прогресуючий, і все було погано. Все було дуже погано вдома, все було доволі напружено для мене на роботі. Я, чесно, була в поганому емоційному стані, м'яко кажучи. І я починаю слухати Адді Лярю і розумію, що книжка мені з перших слів подобається. Подобається значно більше, ніж я очікувала, тому що, знову ж таки, всі навколо мене, вже і ті, хто прочитав і в українському перекладі, і хто раніше читав англійською, всі казали мені, що або не сподобалося, або сподобалося, але на один раз, але на четвірочку, але, типу, в моменті. Ну, тобто, я не знаю жодну людину безпосередньо в своєму колі, хто б мені казав, що просто вау, неймовірна книжка, нема з чим порівняти. Тобто, у мене і очікувань не було, що це для мене стане щось таке подібне. Тим не менш, я її слухала, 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 і, знаєте, я не могла відірватися. По-перше, там дуже класна начитка, просто я тепер цю нараторку, цю дикторку хочу слухати нескінченно. На жаль, на Абуці вона тільки Адді переклала, але я дуже чекаю, щоб вона переклала ще щось. Це буде той випадок, коли я заради нараторки придбаю книжку. Але окрім того, ну, наратив – це важливо, звичайно, але сама історія. Сама історія мене полонила настільки, просто кожне слово потрапляло мені в серце. От я не знаю, яким чином, але кожнісіньке слово пронзало мене наскрізь. Тут, напевно, доречно сказати, про що книжка для тих, хто не знає. Адді Лярю – це щось середнє між міським фентезі та магічним реалізмом. Чесно, я для себе так і не зрозуміла чітко, що це саме таке, тому що це доволі така своєрідна історія. У нас тут є головна героїня на ім'я Аделіна, Аделіна Лярю. Вона народилася в кінці сімнадцятого сторіччя і на початку вісімнадцятого сторіччя з нею приключилася доволі своєрідна історія. Вона дуже не хотіла виходити заміж за того, кого для неї обрали батьки. Вона втікла, по суті, майже з-під вівтаря, прибігла в ліс молитися усім богам, щоб вони їй якось допомогли. І єдиний бог, скажімо, божество, надсила, яка відгукнулася, це був Морок. Морок а-ля диявол, а-ля темна сутність. І він сказав: окей, чого ти хочеш? Аді йому сказала: я хочу бути вільною, я не хочу бути від чогось залежною, я не хочу, щоб мене видавали насильно заміж. І я хочу жити довго, тому що життя проминає супершвидко. І він каже, як довго ти хочеш жити? Аді не знайшлася, що відповісти, тому що скільки б років вона не уявляла, цього їй видавалося замало. Він сказав, окей, я тебе зрозумів, в обмін на це я хочу твою душу. Ну, тобто, все по класиці. І вона погодилася. Вона погодилася, вони заключають цю угоду, і наступного ранку Аді пробуджується вже в зовсім інакших умовах. Вона дійсно стає безсмертною, вона дійсно стає вільною, але страшна плата, побочний ефект, скажімо, за це заключається в тому, що її ніхто не запам'ятовує. Тобто вона може підійти до людини, вона може з нею поговорити, вона може з нею, я не знаю, пофліртувати, переспати, поцілуватися, поїсти, що завгодно зробити, Але варто цій людині втратити її з поля зору, вийти в туалет, заснути, відволіктися, ця людина її забуває і бачить наче вперше. Відповідно, Адді дуже складно будь-що зробити по життю. Тепер вона не зможе, не знаю, поселитися десь, тому що ніхто не просто не пам'ятатиме, що вона за людина, хто вона. Вона не може працювати, вона не може заводити довготривалі стосунки. В принципі, вона себе нарікла, точніше, цей морок її нарік на дуже таке самотнє існування. При тому вона настільки має не запам'ятовуватися ніде і ніким, що вона навіть не може сказати вголос своє ім'я, вона не може його написати, вона не може малювати, вона, в принципі, сама по собі не може залишати ніде ніякий слід. Але Адді так просто не здається. І вона починає шукати, ну, по-перше, вона починає шукати, як їй виживати в таких умовах, але, по-друге, вона починає шукати, як цей слід залишити. І у нас історія відбувається в двох таймлайнах. Один – це дві тисячі чотирнадцятий рік і Нью-Йорк. Ми бачимо Адді вже трьохсотрічну, як вона гуляє Нью-Йорком і що з нею коїться. А друга лінія – це її життя впродовж цих трьохсот років, як вона з цим мороком стикається час від часу, як у них розвиваються стосунки, що вона дізнається, чому вона вчиться, які міста вона бачить, як вона, в принципі, живе своє дивне, незриме життя. І, напевно, більше я про сюжет розповідати не буду, цього вже от достатньо для того, щоб зрозуміти зав'язку. Тобто у нас тут ситуація доволі магічна, але у нас тут немає як таких, я не знаю, звичайних атрибутів фентезі. Тобто тут немає ніяких магічних світів, тут немає інших магічних істот. Тут є просто Адді і оця от ситуація, і те, як вона живе. Дуже великий наголос в книжці при тому робиться на мистецтві. Адді дуже любить надихати митців, вони її потім не пам'ятають, але їхня творчість відчуває її вплив, скажімо так. І це, до речі, один з методів, як Адді бореться з прокляттям мороку. Дуже цікаві стосунки у Адді з цим мороком описані. Дуже цікаві стосунки у Адді, в принципі, з людьми, як вона примудряється все ж таки налагоджувати зв'язки з тими, хто її не в змозі запам'ятати. Але мене не це вразило навіть. Мене вразили її роздуми, мене вразили її діалоги з цим мороком. Іноді я слухала їхні діалоги, і я так думала собі, от зараз хтось з них сказав певну фразу. І мені думалося, знаєте, якби я писала цей діалог, то наступна фраза була б отака от. І персонаж казав саме ту фразу. Тобто ми з авторкою були ніби на одній хвилі. От у мене було враження в один момент, що ніби це я писала, а в інший момент ніби це для мене писали. От у Аліни з каналу Сіпаграф буває проскользує така фраза: автор писав не для мене або писав для мене певну книжку. І я не до кінця, напевно, розуміла цю фразу до того, як не прочитала Адді Лярю. Тому що коли я читала цю книгу, Головна думка, яка у мене от просто домінувала понад усіма рештою, була в тому, що ця книжка писалася наче для мене. Тут наведені всі мої страхи, описані всі мої демони, розкладені по поличках всі мої роздуми і про життя, і про його швидкоплинність, і про його цінність, і про мистецтво. Я просто почувала себе частиною цієї історії, а ця історія була частиною мене. І мене це настільки вражало, воно мене настільки з одного боку відволікало від моїх проблем в сьогоденні, в моєму реальному житті, а з іншого боку, воно мене тикало в них носом. Тому що, знову ж таки, тема тут – це швидкоплинність життя. А у мене в цей момент вдома вмирала моя кішка. Кішка, яка зі мною провела майже вісімнадцять років, більшу частину мого життя. Я бачила, як вона згасає, і на тлі цього я слухала про те, як кожна, кожна хвилина нашого життя – це недостатня хвилина. Нам завжди буде здаватися, що ми прожили недостатньо. І це мене дуже-дуже проймало. Можна сказати, що книжка потрапила мені просто в, в слушний момент, але мені здається, що навіть якби не було у мене вдома зараз такої трагедії, то я б все одно була дуже-дуже вражена нею, тому що ці думки мене супроводжують щоночі. У мене, в принципі, з ментальним станом все, скажімо так, не гаразд. <laughs> У, у всіх нас, по очевидним причинам, я зі своїми проблемами, в принципі, ще до вторгнення борюся, але зараз, ну, вони погіршилися, і не в останню чергу через те, що у мене коїлося в житті оці місяці. І ця книжка, вона просто розповідає про всі мої страхи. Там є декілька розділів, де, ну, скажімо так, прописані роздуми людини напередодні її смерті. І ці роздуми – це буквально всі мої роздуми майже щоночі. Тобто я настільки була в унісон з цією історією, що мені це доволі складно передати. І не зрозумійте мене неправильно, це не та історія, яку я раджу всім. Я, в принципі, сьогодні знімаю це відео не для того, щоб вам всім радити Адді Лярю, тому що я не вірю, що ця історія для всіх. Очевидно, що вона викликає дуже-дуже різні враження, і для декого вона така ж забутна, є таке слово забутна, забувабельна, коротше, незрима, така сама незрима, як і Адді Лярю сама по собі. Але для мене особисто це була зовсім інакша історія. Я такого досвіду читання, напевно, ніколи в житті не мала. Тобто, скільки книжок я прочитала за життя? Ну, напевно, понад тисячу. Але жодного разу я не відчувала те, що я відчувала, коли читала цю книжку. До цього у мене завжди най-най-найулюбленішою історією по життю був Гаррі Поттер. Мені здавалося, що ніщо мене так не вразить з-поміж усього, як він. От так, щоб я аж настільки от всім серцем полюбила історію. Але я зараз порівнюю свої відчуття, я розумію, що з Гаррі Поттером у мене не було відчуття, ніби це для мене написали. Ні, у мене була безмежна любов, безмежне враження, неймовірні емоції, дуже сильна прив'язка до персонажів. Але у мене не було враження, що це особисто для мене. А тут Було саме таке відчуття. І я його відчула вперше, і я ні з чим його порівняти не можу. І коли я дослухала цю книжку, це я її вже, виходить, вдруге купила, да? Першу я розіграла фізичну копію українською, другу я замовила аудіо. Я купила цю книжку втретє, коротше, коли я її дослухала, я придбала оце от видання, це Special Edition, воно ілюстроване, воно з такими красивими зрізами, у нього отака от красива обкладинка, отакі от зрізи, це Аді, яка заключає з мороком згоду свою. І чесно, я чекала на цю книжку, я чекала, поки вона до мене приїде з Британії, наче на родича. Тому що за цей час Снєжки не стало. Буквально я дочитала цю книжку вночі з неділі на понеділок, а в понеділок ввечері ми відпустили Снєжку, тому що вона дуже-дуже страждала. Через те, що рак був саме щелепи, вона не могла їсти і пити останні декілька діб свого життя, їй ставало все гірше, вона була знесилена, зневоднена. І, ну, на це було жахливо дивитися, мені було дуже боляче за нею, але їй, я думаю, було значно болючіше, ніж мені. Просто вона була при тямі, вона була в адекваті, ми дуже не хотіли її відпускати, але їй не могло стати краще, нічого не можна було зробити. Я розуміла, що або ми зараз її відпускаємо в вічний сон швидко і безболісно, або вона протягне на два-три дні більше, але помре від виснаження, голодна і не в змозі пити. Останню добу її життя я її поїла зі шприца. Це максимум, що мені вдавалося зробити. І от я читаю цю книжку, і вона мене наче і підтримає, і штрикає в серце, і там думають про смерть і про швидкоплинність, а від мене йде моя улюблена маленька істота, яка була зі мною всі ці роки. Наступного дня її не стало, і я ніби втратила одразу і її, і історію. І те, і те мене полишило, і те, і те закінчилося. Снєжка – це та історія, яка закінчилася вісімнадцять років по тому. І зараз дуже боляче. В принципі, перший тиждень я провела в істериці, в нескінченній істериці. І, напевно, навіть добре, що я вимушена була чекати на цю книжку, поки вона до мене приїде, і тільки потім я от так от хотіла знімати відео, вже тримаючи її в руках. Бо якби я кинулася одразу знімати це відео, а мені хотілося, то це була б просто суцільна істерика, і я б нічого не змогла зняти, я б нічого не змогла б сказати. Зараз я спокійніша, тому що я приймаю антидепресанти. Я знаю, що про це там не всі можуть собі дозволити казати отак от вголос. Я нічого поганого в цьому не бачу. Всі, хто кажуть, що це погані ліки, ну, це антинаукова фігня, вони дуже навіть і непогані, тим паче, що я все приймаю під наглядом лікаря, і мені це допомагає зараз триматися. Мені це, в принципі, допомагає. Навіть частково я через це почуваю провину, тому що я настільки зараз, ну, не те щоб спокійна, а наче між мною та зовнішнім світом є така емоційна подушка. Так от я за рахунок цієї подушки настільки добре тримаюся, що аж почуваю провину, бо мені здається, що я все ще маю бути в істериці, бо мені все ще болить, нам дуже Снєжки не вистачає. Але мене дуже-дуже підтримує те, що у мене з'явилася ця книжка, що вона до мене приїхала і що вона мене тепер підтримує. Навіть її колір мене втішає, тому що зазвичай звичайні видання Адді Лярю, вони або темно-сині, або чорні. А це біле, і воно мені нагадує мою кицю. Я, до речі, побачила це видання ще торік в Тулузі, ще не знаючи, що ця книжка стане моєю найулюбленішою книжкою за все моє життя. Я його побачила, я в нього закохалася, бо воно неймовірно красиве. Тут дуже багато ілюстрацій, в тому числі є і кольорові різні ілюстрації всередині різних митців, які там по-своєму інтерпретували все те, що тут описано. І також тут кожен розділ, навіть не кожен розділ, скажімо, кожна частина книжки починається з опису того чи іншого витвору мистецтва, яке надихнуло Адді. І коли ти слухаєш, то, звісно, у тебе картинка перед очима постає, але дуже хотілося б бачити ці витвори мистецтва. Так от, отут є їхні ілюстрації. От, приклад, це найперше. От цей витвір, от його опис, там створення, оціночна вартість, коли було зроблено і так далі. І ти тільки постфактум, вже слухаючи далі історію або читаючи далі, розумієш, про що саме була мова в цьому витворі мистецтва, як воно з'явилося. І це дуже-дуже красивий такий штрих. Сказати, що я тепер мрію мати ще щось по цьому всесвіту, це нічого не сказати. На жаль, ця історія не настільки популярна, щоб по ній була якась тонна мерча чи щось таке. А це той випадок рідкий, коли я прямо дуже-дуже хочу щось ще мати, тому що воно мене заспокоює, тому що воно мене робить наче ближчою до цієї історії. Єдине, що мене тішить, це те, що, як не дивно, так же співпало, що я свого часу роздобула автограф Вікторії Шваб. Я купила в Owlcrate оце от видання Extraordinary, да, так називається цей комікс, і це Special Edition з особливою обкладинкою, і тут є ось цей автограф. Це не діджитальний, а справжній, і мені тепер він вдвічі дорожчіший, тому що, тому що я дуже-дуже вдячна цій людині за те, що вона написала таку неймовірну книжку, таку неймовірну мою книжку. Взагалі, я зазвичай обираю для себе такі, знаєте, ескапістські історії, особливо останні два роки я не читаю майже нічого про війну, я намагаюся не читати скло, але ця книжка виявилася зненацька для мене саме такою. Вона для мене виявилася болючою і місцями дуже важкою, і, в принципі, мені здається, що я з комом в горлі прослухала її від самого початку до кінця, і так в кінці я плакала. Хоча, на мій погляд, кінець тут щасливий. Це не спойлер, я не буду казати, як саме історія закінчується, і багато хто зі мною посперечається і скаже, що він, може, там, на погляд інших читачів, не суперщасливий. Я була задоволена, мені здалося, що це дуже класний кінець. Мені здалося, в принципі, що Те, як нам описують кінець, і те, що там по факту сталося, це трішки дві різні історії, тому що Адді, тут все розповідається від лиця Адді, тобто історія йде від третьої особи, але Адді у нас головна. Ми все бачимо її очима. Так от, мені здається, що Адді дещо ненадійна оповідачка, і те, що вона каже, те, що вона думає, не обов'язково співпадає з реальністю. От у мене таке враження склалося. І саме тому я й думаю, що кінець там щасливий. Сподіваюся, думку змогла донести, тому що намагалася казати якомога більш абстрактно, але в той же час В той же час і сказати, що думаю. Взагалі, коли вчора ця книжка до мене приїхала, то першу годину я, напевно, просто провела, обіймаючи її. Тепер вона житиме у мене отут от на полицях, і вона житиме обкладинкою вперед, як моя улюблена книга. Да, це тепер моя улюблена книга. І нічого сильнішого за неї я, напевно, в житті не читала. Але це не зовсім правильна фраза, тому що насправді я до кінця навіть не знаю, як описати свої емоції від прочитаного, від цього досвіду. Тому що чи читала я цікавіші історії? Так. Чи читала я історії, наприклад, оригінальніші? Так, безумовно. Чи читала я щось динамічніше? Теж так. Я не можу сказати, що це там універсальна, класна, суперцікава, суперякісна, суперталановито написана історія, яка підійде всім, і я всім її раджу. Знову ж таки, ні, не можу. Але це моя історія. Вона була написана для мене, вона відображає мій внутрішній світ, вона – це я, а я – це вона. І я краще це сформулювати не можу. От я просто знайшла свою книжку. Знаєте, не просто ту книжку, яка співпадає з моїми там роздумами чи життєвими принципами, не просто де там мої улюблені тропи чи ще щось. Ні, мені боляче було її читати більшу частину часу, але я була в унісон з нею, і я не знаю, я не знаю, можливо, співпало все на світі, можливо, співпало те, що у мене була чорна полоса в житті, і досі, по суті, є, можливо, нараторка так на мене подіяла своїми вібраціями голосу, своєю тональністю, а можливо, справа в самій історії і тільки в ній, але ця книжка пройняла мене наскрізь. І я всім бажаю, ні, не читати її. Я всім бажаю знайти таку свою книжку. Мені здається, що це щось, до чого треба так йти, що треба шукати, і виявляється, таке буває. Я не вірила, що таке буває, точніше, я навіть не знала, що таке буває. Я знала, що бувають книжки, які справляють неймовірне враження, які дуже подобаються, які запам'ятовуються. Я все це знала, я все це читала, у мене є такі книжки, але я ніколи не думала, що бувають книжки, які стають частиною тебе, і просто ти дивишся на них, і у тебе все всередині перевертається від емоцій. От це для мене така книжка.
Я поставила її вчора на полиці, я час від часу на неї дивлюся, і все в мені перевертається, тому що мої емоції, моє серце сповнено словами цієї книжки. І знову ж таки, я от просто повторюся, я не хочу, щоб це звучало як реклама. Я, в принципі, не люблю, коли кажуть, що блогер розрекламував книжку. Тому що, на мій погляд, реклама – це коли у тебе є прес-реліз, матеріальні зобов'язання, і ти маєш говорити не те, що хочеш, а те, що тобі там прописали. Нічого такого не було. І навіть у загальному значенні реклами тут немає. Я не раджу всім навколо читати цю книжку, тому що комусь вона заходить, а комусь ні. Вона, ну, відверто не універсальна. Але я дійсно, дійсно всім бажаю знайти свою Адді Лярю. І як же дивно, що, виходить, цілий рік у мене на полицях стояла не відкрита, навіть не пролиснута книжка всього мого життя на даний момент. Можливо, коли-небудь я знайду ще одну таку, яка на мене отаке от враження справить, або може навіть і сильніше, хоча зараз мені не віриться, що може бути сильніше. Сказати, що це буде найкраще прочитане року, це нічого не сказати, це просто тепер моя улюблена книга. І на цьому, напевно, все. Я дуже вдячна цій книжці за те, що вона мені допомогла пережити останні дні життя Снєжки. І, напевно, мені трішки шкода, що вона закінчилася на день раніше, ніж закінчилося життя Снєжки. Напевно, якби я її продовжувала читати в той момент, то мені було б трішки легше пережити той момент. Але це не точно, тому що моя душа була настільки розірвана просто на шматки, коли Снєжка померла, що навряд я б змогла б зосередитися на книжці. Але хто його знав? Вже сталося, як сталося. А котика мого більше немає. Дякую, що додивилися це, напевно, сумбурне відео до кінця. До зустрічі!